Привіт-привіт всім, любі мої дорогі Терези! Вітаю вас на каналі Чародійка, мене звати Вікторія, і це ваш астропрогноз на 2026 рік. По-перше, обов'язково підпишіться на канал, обов'язково поставте лайк і поставте також дзвіночок, щоб вам приходили одразу нові відео, які будуть виходити на каналі. Хто мене вперше бачить, я вас рада вітати. Обов'язково залишайте свої коментарі по тому, як вам енергетика, як вам відео. Подивіться своє відео на 2026 рік по таро розкладам. І для особистих розкладів звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Я завжди всі лінки залишаю в описі до кожного відео. Також я нагадую, що ми завжди дивимося свої прогнози на сонячний, місячний і знак асценденту. Це три дуже важливі знаки, і їх завжди потрібно поєднувати між собою, так, дивитися тенденції, інколи у нас більше програється асцендент, інколи більше сонце програється, в якісь моменти більше місяць програється. Дітям взагалі тільки там до 7 років це тільки місяць потрібно дивитися. І цей прекрасний рік, да, про що він у нас буде, обов'язково потім в кінці відео залишіть свій коментар, як вам це відео. Так, ну що, поїхали. Перше, що у нас станеться, це Нептун, планета творчості, планета духовності. Це, знаєте, от прям планета інтуїції, містики. Він у нас був у рибках і він завершив свій цикл 27 січня. Він переходить у Овен, чим починає абсолютно новий цикл. Так, тому що у нас Нептун, коли він іде він заходить в Овен, він починає проходити знову по всіх 12 знаках. Овен – це перший знак зодіаку. І так, Нептун у вас буде у сьомому домі. Ви наступні 12 років, да, у нас взагалі 14 років йде планета Нептун по одному знаку, і навряд чи ми її вже застанемо, щоб вона знову йшла у нас по рибах, тому що він буде дуже довго це кружляти. От, він переходить у ваш сьомий дім гороскопу, це всі ті, хто навпроти вас, так? Це ваші партнери, і це те, чого вам не вистачає. Нептун може дати вам партнера, знаєте, який займається якоюсь містикою або займається психологією. Так? Нептун – це у нас все, що зцілює, так? Це може бути якийсь лікар, наприклад, або ви через партнера себе починаєте зцілювати. Тут ви можете примиритися зі своїми ворогами, тому що сьомий дім – це також і наші вороги.
І він дасть вам, знаєте, таке якесь розширення ваших горизонтів, розширення ваших можливостей. Ви починаєте більше відчувати у партнерстві, у дружбі, у партнерстві по бізнесу. Так? Це може бути партнерство кохання. Так? Ви більше себе проявляєте, ви більше себе відчуваєте саме з такої творчої сторони. І Нептун — це може бути навіть якась у вас поїздка з партнером або відкриття бізнесу, щось, що пов'язане зі сном, або поїздка з партнером кудись дуже далеко, за океан, наприклад, або подорожі у вас якісь там будуть по воді навіть. Такі великі планети, да, як Нептун, Уран у нас буде змінювати знак, вони найсильніше впливають, коли вони переходять, да, от саме цей градус. І коли 27 січня цей Нептун перейде у ваш сьомий дім, от тоді ви дуже сильно його відчуєте. Ви відчуєте, що у вас Нептун ще він може давати якісь, знаєте, таку якусь ілюзію і якісь рожеві окуляри. Особливо, коли він ретроградний, він все затримує. Але що тут важливо, та? Наступні 12 років не зможете ж ви там повністю відсторонитися від там своїх партнерів. Що потрібно робити? По Нептуну потрібно відчувати, не логічно мислити, та, як ви звикли, ви у нас повітряний знак, а навпаки включати оцю свою енергію, включати своє відчуття, куди вас тяне, що ви відчуваєте, що вам тіло навіть ваше говорить. І далі, 15 лютого, у нас буде Сатурн заходити туди же в знак зодіаку Овен. І Сатурн – це у нас уже планета структури, це планета, яка любить план, яка любить чіткі дії. Коли він переходить у Овен, він у нас в цьому році буде йти з 0 по 14 градус Овна. І якщо у вас місяць у Овні, то у вас починається період Садісаті. Це період таких випробувань, коли Сатурн буде вас на прочність вас іспитувати. І після виходу Сатурну з вашого сьомого дому, да, або там після проходження по вашому місяцю, він буде давати дуже круті подарунки. Тому що якщо йому слідувати, да, якщо слідувати оцим правилам, тоді він любить, щоб його поважали. Да? От ви його поважаєте, ви слідуєте правилам, ви берете на себе якусь відповідальність тут у відносинах. Багато хто з терезів ви можете одружитися або розлучитися, наприклад. Да? Сатурн у сьомому домі, от все то, що трималося на соплях, він буде розрушати. Він не буде вам укріплювати ваші відносини, навпаки, їх буде розрушати. І навпаки, ті відносини, які були уже істинними, да, вони були щирими, він буде ще більше скріплювати. Так що це може бути весілля, це може бути народження дітей, це відповідальність. У вас з'являється якась відповідальність, наприклад, за вашого партнера. Да? Або Партнер у вас може бути з різницею у віці. Сатурн – це партнер завжди старший може бути, да? Або мудріший, да? Або який пройшов більше досвіду. Да? Часто у нас зараз от дуже багато душ народжується, які у своєму молодому віці вже проходять дуже багато всяких випробовувань, і там, скажімо, до 30 вони вже мудріші за тих, що яким 70. От. І от Сатурн тут, ці 2 роки, він буде давати вам відповідальність по вашому сьомому дому. Да? І він буде далі, да, через 2 роки, він буде заходити у восьмий дім, і там уже він буде давати вам якісь трансформації. От, а зараз поки вам потрібно краще, да, от прям продумовувати якийсь свій план у ваших відносинах, у вашій дружбі, бути дуже чесним. Сатурн не любить брехні, да, він любить, щоб от все йшло так, як Козірогом він покровительствує, він любить, щоб все йшло по правилам, так, як ми звикли. Да, от прям це дійсно можуть бути якісь документи, підписання документів. Ви можете зробити навіть пропозицію в цьому році, в наступному ви там одружитеся, наприклад. Дальше, 17 лютого у нас починається період затемнень, да, перші затемнення у 2026 році. І затемнення у нас переходять на нову ось. У нас стоять кармічні вузли, да, один напроти другого, і вони рухаються, да, постійно. От минулі 1,5 року вони у нас були в знаках Риби й Діви. От вони рухалися по знаку Риби й Діви. Зараз вони переходять. Да? І вони починаються у знаках Водолія і Лева. Що для вас п'ятий дім гороскопу? Це Водолій. Да? Затемнення у Водолії у нас буде сонячне у 28 градусах. Водолія починається коридор затемнень. Під час коридору затемнень, знову ж таки, нам потрібно керуватися своєю інтуїцією, да? От іти туди, куди нас тягне, тому що ми в очках ми затемнені, ми не розуміємо, немає повної інформації. І тому треба відчувати, от прям куди, що робити, да? Якщо щось непонятно. При тому всі рішення прийняті, да? От в період затемнень, оці 2 тижні від одного затемнення до іншого, і навіть там 2 тижні до і 2 тижні після, вони будуть з нами на 9 років. Тому що от, да, от полуцикл – це 9 років і повний цикл 18 років. Можуть у вас завершуватися навіть зараз якісь там події, які 9 років назад починалися, або 18 років назад починалися, або якщо були якісь події, да, по п'ятому дому, це у нас хобі, діти, задоволення, да, кохання. У вас тут може початися якесь палке кохання, ви можете почати займатися якимось хобі, почати працювати з дітьми. У вас можуть народитися діти за наступні 1,5 року, да, у вас з'являться діти. Або ви вирішите, що ви готові там мати дітей. Оце, ну, по Водолію це може бути дуже неочікувано, тому що Водолій – це знак у нас таких неочікуваностей. От, і от ваші ці рішення, які ви будете приймати в коридор затемнень, вони з вами будуть дуже надовго. Так що от тут будьте, да, правильно вибирайте собі партнерів, правильно вибирайте собі коханців, вибирайте собі хобі, да, яке от дійсно вас туди тяне. Тому що воно буде з вами надовго. Так? І у ваших дітей, до речі, можуть бути якісь трансформації, якщо у вас вже дорослі діти, наприклад, вони з'їдуть з дому, да? От вони підуть жити самостійно. Або ну, сонячне – це завжди наростущий місяць, це завжди, коли дуже багато енергії. От дуже класно щось тут починати. І починати навіть якийсь бізнес у задоволення або займатися чимось тим, що ви давно хотіли, якісь мрії свої навіть здійснювати. І давати тут собі наступні півтора року потрібно от прям кайфу вам, більше кайфу собі давайте. Далі, у нас ще буде коридор затемнень, але у нас вже починається ретро Меркурій у рибках. Да? Рибки для вас це шостий дім гороскопу з 26 лютого по 20 березня. У нас ретро Меркурій. Під час ретро Меркурію ми все перероблюємо, да? Ремонтуємо, повертаємося у минуле, завершуємо якісь справи, примирюємося, так? Їздимо туди, де ми вже були. От. Але не починаємо нового, не підписуємо нові контракти, не заключаємо якихось нових домовленостей. Ці люди нові, що будуть з'являтися, вони, скоріш за все, надовго у вашому житті не затримуються. Процедури краси теж ви краще там трошки почекайте. Операції, да, якщо вони планові, то їх краще перенести. І техніка, транспорт дорогий не купляйте. Взагалі все, що дороге, не купляйте в цей період, тому що потім вам прийде інформація, ви будете мати комунікацію, коли Меркурій розвернеться в прямий рух, що можна купити дешевше, там, наприклад. Да? Так, і для вас шостий дім це. Значить, що це буде? Це у вас буде повернення до старої роботи, старі клієнти повернуться, рутина ваша стара повернеться. Ви можете поїхати знову, там, наприклад, там, на батьківщину, і ви там будете жити в своїй кімнаті, там, де ви виросли. Ви можете в цей період доробляти якісь процеси по роботі. Колеги ваші старі можуть повертатися. Також це робота в наймі, і ви можете знову наймати когось до себе на роботу. Або тих самих навіть людей можете наймати на цей період. Або ви будете йти, наприклад, там в наймі працювали, потім звільнилися, зараз знову ви повертаєтеся. Да, отут добре обдумовуйте, тому що Меркурій, він у нас буде всі три рази, він три рази у нас ретроградний у кожного року, він дає нам можливість щось дозакінчити, дозавершити, і він у нас зараз буде ретроградний в водних знаках, тобі ж пов'язаних з емоціями. Отут саме на емоційному плані ви будете от пропрацьовувати якісь свої минулі от ці питання і ці аспекти.
От, і шостий дім – це ще здоров'я, це харчування, ви повертаєтеся до здорового харчування. Також це домашні улюбленці, ви тут можете там більше з ними часу проводити, або знову піти на тренування, або, наприклад, там по ветеринарах ходити, да, з домашніми улюбленцями знову. Це прекрасний період. Так, далі у нас 3 березня, тобто ж у нас ще йде ретро Меркурій, але 3 березня закінчується коридор затемнень. Цей коридор затемнень, навіть що він закінчився, затемнення все одно у нас ще до кінця місяця воно буде діяти. 3 березня у нас останнє затемнення місячне у Діві в 11 градусі знака зодіаку Діви. Діви для вас це 12-й дім гороскопу, тобто ж це ваше минуле. Ви минулі півтора року змінювали свої патерни, бороли свої страхи. От багато терезів, хто там думали, що все там, наприклад, я там ніколи більше там це не полізу, або в відносини, або в бізнес, ще щось. Зараз зрозуміло, що насправді це їх тягне, їм це подобається, і змінювали дуже свою думку на рахунок страхів, тому що от страхи були, страхи пропрацьовані, і все, зараз вам легше це відпускати. От, і місячне затемнення – це якраз про відпускання, це про завершення. Да? Повний місяць, після цього у нас спадаюча луна. І от спадаюча луна – це коли ми все позбуваємося, відпускаємо, це енергія якраз на очищення. Дуже круто тут працює. От, і по 12-му дому, да, що це закінчується, там, наприклад, у вас там, навчання на психолога, або робота з психологом, або ви там десь дуже далеко за кордоном жили, зараз все закінчується, ви повертаєтеся назад, або у вас документи були на імміграцію, теж 12-й дім – це імміграція, і зараз ви, да, от ці документи нарешті ви їх отримуєте, там всі їх підтверджують. Да, от ви, або навпаки, там ви розумієте, що це взагалі не ваше, і ви туди більше не йдете. От, це 12-й дім. І це ще містика. Да? Тут хто вчився навіть, да, от якійсь містиці, езотериці, таро, астрологія, ви тут закінчуєте нарешті ці навчання, вже починаєте там викладати. Або по 12-му дому, так, це ще може бути у вас знайомі, які займалися, да, або займаються, да, якоюсь містикою, езотерикою, і от закінчується оцей такий момент, коли ви їх постійно зустрічали, да, або ви самі вже в собі розібралися, чи вам дуже стало тут цікаво, і ви вирішуєте, от я ці 1,5 року наблюдав, а зараз я йду туди вчитися. Так, далі. 27 квітня Уран, планета неочікуваності, теж дуже велика планета, він рідко міняє свій знак, він у нас 7 років іде по одному знаку, він переходить у Близнюки. А Близнюки для вас це 9-й дім, це також повітря, ви також будете тут відчувати. Так, дев'ятий дім – це про горизонти, розширення горизонтів, вивчення нових мов, поїздки кудись дуже неочікувано, вообще, там, я не знаю, кудись на кудикині гори.
Уран – це у нас, знаєте, така трансформація, ризик, безстрашшя таке, от прям він бунтар, такий максимальний бунтар. Уран у нас, якщо ви в таро, да, дивитеся, там любите таро або розбираєтеся, це у нас покровитель карти Шут. Да, це коли ми на легкості, на ентузіазмі, на позитивному мисленні ми рухаємося вперед і нічого не боїмося. І от тут Уран, да, переходячи 27 квітня, от у ваш дев'ятий дім гороскопу, він вам каже, що, блін, треба більше подорожувати, або треба вивчити якусь нову мову, треба познайомитися з новими людьми, які там з інших культур, а може прийняти мусульманство. От так от у вас, в принципі, буде. І дев'ятий дім – це коли ми за мир у всьому мирі, да? Це у нас стрільців він символізує, і це коли, якщо у вас будуть такі моменти, що ви захочете там змінити релігію, подумайте, ще раз почекайте, там нехай Уран пройде, і вже якщо да, то да. От, і да, от не бійтеся знайомитися з новими людьми, не бійтеся виходити на нові ринки, да, от прям показувати себе, по-новому про себе заявляти, вчитися. Дев'ятий дім – це вчення, це документи, нові, більше, краще, знайомство. От ви прям таку позицію учня і безстрашного стаєте на наступні 7 років. Да, от ви починаєте по-новому, якщо у вас там сім'я, якщо у вас діти з'являються, да, от там по Нептуну, то для вас це буде, навіть якщо у вас вже є до цього діти, це щось буде нове, це щось буде странне, щось необичне для вас. Так. І у нас Уран буде йти з 0 по 4 градус у цьому році. Да, так що подивіться, чи у вас там немає ніяких планет. Далі, у нас буде іще один ретро Меркурій. Да? Знову пройшов квартал, треба дозакінчити якісь наші питання, наші процеси. З 29 червня по 23 липня у нас буде ретро Меркурій у знаці зодіаку Рак. Рак – це 10-й дім вашого гороскопу, і тут ви будете повертатися, можливо, до минулого статусу, або ви будете знову вирішувати питання зі своїм статусом. Ви знову будете повертатися до якихось старих об'єктивів, або їх будете дозакривати, дозавершувати, позбуватися їх, якихось проєктів великих ви будете позбуватися. 10-й дім – це у нас також розмови, співпраці, так, з вашим батьком. І ви тут можете більш активнішими бути, або там знову з татом кудись їхати в якусь подорож, або ви як тато там будете себе проявляти більше. От, і статус, да, от це в основному Меркурій, спілкування, комунікації на рахунок вашого статусу, на рахунок вашого бізнесу якогось. Якщо ви там щось відкрили, то ви там будете приваблювати або домовлятися, дозакінчувати от якісь саме партнерські згоди з тими, що ви там якісь інвестиції, можливо, вам хтось мав дати, да, то це все буде саме в цей період от найвигідніше це робити. І у нас ретро Меркурій, і в цей момент Юпітер у нас теж заходить А ні, Юпітер у нас переходить у Лев, да? З 1 липня. До 1 липня Юпітер у вашому 10-му, да, в 10-му вашому домі, він дарує вам новий статус, ви там можете знову і одружитися, і там зафідансаритися. Це означає зустрічатися. От ви можете там зустрічатися, у вас зовсім там статус може змінитися, або, наприклад, ви зустрічалися, ви можете розійтися, бути тепер холостяком, холостячкою. От, а з 1 липня Юпітер переходить в Лев. Лев – це 11-й дім гороскопу. Юпітер, він дарує подарунки, це соціальна планета, така дуже щедра, Дід Мороз його в астрології називають. От, і він тут у великих компаніях починає вам да, розкривати двері, він вас проводить вперед. Він удачу вам приносить саме у проявленій, у командній роботі. Да, це якісь великі фірми, це якісь великі дуже суми грошей тут можуть бути. По 11-му дому це іще може бути та друзі. У вас з'являються дуже впливові друзі по Юпітеру. Або, наприклад, інтернет. Ви починаєте працювати через інтернет і себе проявляти, і прям глобалізуватися. Юпітер, він розширяє, да? От він прям, це як фортуна у нас, він все, все розширює. І потрібно вірити в це, потрібно йти за ним, не боятися, да, його. І друзі тут можуть навіть такі, знаєте, дуже багаті до вас приходити. Багаті на досвід і на гроші. От Юпітер – це великі гроші. І причому таким щасливим таким макаром отут до вас можуть приходити. І 12 серпня у нас стається перше затемнення у Леві. Да, оці кармічні вузли, вони переходять на Лев сонячно в 19 градусі, і знову починається коридор затемнень. Знову ми мусимо вибирати, змінювати, трансформуватися. Так, отак кожні півроку у нас така трансформація стається у вашому 11-му домі. Це зміна друзів буде у вас тут остаточно, от уже ви зрозумієте, що там у мене з'явилися нові компанії, у мене з'явилися нові друзі, вже більше мені ті люди, з якими я там раніше спілкувався, не підходять. Да? І тут дуже важливо вчасно їх відпустити, вчасно розійтися, тому що якщо ви будете далі там буксувати за тими людьми, які вам не підходять до вашої теперішньої енергії, ну це до хорошого точно не проведе. А більш того, ви ще й час свій потратите на це все. Так от, оце затемнення сонячне, воно дає вам можливість виступити десь на якійсь, може на конгресі, або заявити знову про себе, показати себе, вас буде дуже сильно видно. Да, отут з 1 липня, та у вас прям буде, Юпітер вас буде підготовлювати оцей місяць до цієї події, і вже там 12 серпня ви вистрілите. Вистрілите, покажете себе і поставите собі прям захмарні якісь такі бажання, і обов'язково їх досягнете. Тому що 11-й дім, да, це от якраз їх потрібно ставити, за них потрібно триматися. Далі у нас 28 серпня затемнення у рибах, останнє затемнення у рибах у 7 градусі риб. Це у вас буде затемнення в шостому, да, в шостому.
Угу. Да, в шостому домі гороскопу, це там, де був перший ретро Меркурій в рибках у лютому місяці, да, в кінці лютого. От, затемнення в рибах, воно знову ж таки місячне, воно закінчує і воно дає вам, да, дає вам розуміння, де потрібно відпустити щось по своїй роботі, да? Яку роботу треба відкинути, залишити і до неї вже більше ніколи не повертатися, або хоча б там 9-18 років до неї не повертається. Яка рутина більше не буде вам підвласна. Наприклад, ви там виходите заміж, у вас діти, або у вас бізнес свій, все, ви вже до 12 спати не можете, <laughs> вам вже треба вставати зранку, або там дитина маленька, це взагалі кожні 1,5 години вставати, оказується, я недавно узнала. Вот. І у вас змінюється ваш, да, ви остаточно змінюєте свій графік дня, ви остаточно змінюєте спосіб догляду за своїм здоров'ям. Тут якісь чекапи ви ще можете проходити от в цей період, да, там, кров здавати, перевіряти свій організм, харчування своє змінювати повністю, може там від м'яса ви відмовитися, наприклад. Да? Дуже, дуже нехорошо воно ділає. От дуже. Я нічого проти не маю, но я, в принципі, не вегетаріанка, але м'ясо не для нашого організму, як і алкоголь не для нашого організму, але це все приносить удовольствие. Да. Вот. І шостий дім – це ще домашні улюбленці. От тут з домашніми улюбленцями, да, у вас можуть бути або якісь розставання, або навпаки, от ви ніколи не мали там собачку, вам подарять собачку і скажуть, от на бався. Так, далі. Далі у нас починається <laughs> ретро Венера. Ви Венеру любите, вона вами покровительствує. Венера – це все, що естетично, це все, що дорого, багато, красиво, вкусно, це все про терезів. Ви гурмани. От, з 3 жовтня по 14 листопада у нас ретро Венера. Ви її і так відчуваєте більше, ніж інші. Так вона ще й буде повертатися у ваш знак. Вона буде ретроградна в Скорпіоні і в Терезах. Це ваш другий, перший дім гороскопу. Да? Другий дім – це ваші фінанси, так що тут Венера буде, от, ні в якому випадку в цей період не закладайте ніяких фінансових, да, співпраць, ніяких там документів не підписуєте, нічого такого дорогого дуже не купуйте, тому що другий дім – це про доходи, це про цінності. От Венера тут буде вам давати і думати, а чи дійсно для мене це цінно, а чи дійсно я хочу на цій роботі працювати. Якщо ви там комусь гроші віддасте, то вони можуть не повернутися. Взагалі по ретро Венері ми не робимо ніяких процедур краси. От якщо вам щось треба, тільки не в ретро Меркурій, не в ретро Венеру робіть це. Та? Ну і бажано не в затемнення. От вибирайте собі такий період, щоб було все спокійно. От, наприклад, там, коли Юпітер міняє знак, тоді точно буде все отлично. От, І по ретро-Венері повертаються, ще можуть колишні повертатися. Тут теж колишня робота, і ваш перший дім, він повертається, ця Венера, ваш перший дім. І говорить, а взагалі тут може бути якесь це питання зі своєю красою, з прийняттям себе, зі своїм іміджем. Не змінюйте в цей період імідж. Можете повертатися до чогось старого, але не треба викидувати всі свої шмотки, тому що <laughs> потім вона розвернеться в прямий рух, і ви такі: опана, оп, я знову повертаюся у свій прежній образ. От. І в цей період, поки в нас буде ретро-Венера, там всередині ще й буде ретро-Меркурій, да? От в цей проміжуточок з 24 жовтня по 13 листопада. І це знову ж таки, це Скорпіон, це другий дім ваш, це цінності. Да? Ви тут будете, можливо, якихось цінності, ви будете їх змінювати. Да? Можливо, для вас колись щось було цінним, а зараз все воно більше втрачає там якусь свою цінність, да? І ви відпускаєте це. І Скорпіон – це трансформація. От Меркурій в Скорпіоні – це про трансформацію. І знову документи ми не підписуємо, ми чекаємо, поки Меркурій розверне. Взагалі, з там 24 жовтня по 14 листопада от ці 3 тижні старайтеся лежати і віддихати, да, і доробляти все, що недороблене. От прям закінчувати ці всі сроки, не треба нічого нового думати і починати, тому що у вас ви точно не будете на це настроєні. І про Плутон ще хотіла сказати. Плутон у вас весь рік буде в п'ятому домі гороскопу. Да? У Водолії він у нас зараз. Плутон – це планета трансформації, і він буде йти по третьому, четвертому градусі в цьому році. Якщо у вас там є якісь планети, він буде по них йти, і він вас буде трансформувати саме через той ваш аспект. Сонце у вас, да, якщо у Водолії, там, допустимо, ви по асценденту Терези, от, Сонце у Водолія, то там в третьому, четвертому градусі, то це ваше его, ваша особистість змінюється. Місяць – емоції, Меркурій – спілкування, Венера – це про партнерство і про гроші, і Марс – це про дії, да, про ваші дії. Так що тут Плутон, він трансформатор, і що тот, йому вообще на все пофіг. Він, знаєте, він такий главний мира сього. Да, він найповільніший, найспокійніший, і він просто, да, от, сам проходить, і він навіть вас не помічає, він просто вас трансформує. Все, він навіть не питається, що ви, як ви, що там хочете, не хочете, все, він трансформує, до побачення. Да, там уже він, ну, як масон якийсь, да, самий главний. От. Так що ви там можете трансформуватися. Ну, от такий у вас вийшов рік, 2026, дорогі Терези. Дуже рада була вам донести інформацію. Обов'язково підпишіться на канал, обов'язково лайкніть, напишіть коментар, як вам відео, які у вас плани, можливо, вже на цей рік є, да? Чи сходяться, чи, може, ви щось поміняєте за цей рік. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!